Понад десять тисяч випадків захворюваності на грип та ГРВІ зафіксовано в області від початку місяця. Про статистику інфікувань розповів директор Черкаського обласного центру контролю та профілактики хвороб Володимир Папач. Від початку жовтня в обласному центрі контролю та профілактики хвороб почали вести статистику інфікувань сезонними вірусними захворюваннями. Відтак офіційно зафіксовано десять тисяч чотириста тридцять випадків пацієнтів, що підхопили грип чи ГРВІ. З них майже сім тисяч – діти.
Показник загальної захворюваності на грип та ГРВІ на сьогоднішній день у розрахунку на сто тисяч населення, він практично знаходиться на рівні підпорогу, ну, на нуль цілих два відсотки перевищує підпоріг.
Поки що загальна кількість хворих не перевищує показники минулого року. Тим часом загострюється ситуація із захворюваністю на ковід дев'ятнадцять, додає посадовець.
Якщо от у попередні місяці, десь до двадцять четвертого вересня, у нас щотижнево реєструвалось до п'ятдесяти, в середньому до п'ятдесяти випадків ковід дев'ятнадцять за тиждень, то з двадцять п'ятого вересня ми щотижня реєструємо більше трьохсот тридцяти випадків. Як бачимо, зростання практично у сім разів.
Із початку жовтня вже зафіксовані три летальні випадки, спричинені ковідом. Усі три пацієнти – дорослі, двоє з них віком шістдесят п'ять плюс. Загалом, з початку року в області на коронавірус захворіло понад десять тисяч черкащан. Спеціалісти центру нагадують, як захиститися від вірусних хвороб.
Ефективний спосіб захиститися від цих і багатьох інших недуг є вакцинація або профілактичні щеплення. У нас в Україні і в нас в області триває наздоганяюча кампанія з вакцинації проти кору. Вона продовжена до першого листопада. Метою цієї кампанії, нагадаю, є дощепити усіх тих дітей, які в силу різних причин не отримали щеплення від кору згідно національного календаря.
У випадку з вакцинацією проти ковід дев'ятнадцять потрібно зробити два щеплення і одну бустерну дозу. Ця процедура збільшить шанси не підчепити інфекцію та зменшує ризики ускладнень, додають в установі. Вікторія Чорнобривець, Олександр Петрушенко, служба новин телеканалу «ILDANA».